Вітаю, друзі! У мене в руках зараз рунічне таро. І зараз будемо дивитися, який подарунок підготував вам ВСЕСВІТ. Загадуйте одну з трьох карт, можете навіть три, дві, як підказує ваша інтуїція. І будемо дивитися, хто обирає першу карту. Четвірка мечів. Четвірка мечів. Це карта відпочинку. ВСЕСВІТ готує для вас в подарунок відпочинок, якого вам давно не вистачало. Скоріш за все, ви багато часу приділили на якісь розумове навантаження, тому що це мечі, це про те, коли голова зайнята. Але тут четвірка мечів говорить про такий подарунок від ВСЕСВІТу, коли ваша голова буде вільна від лишніх думок, коли ви нарешті виспитесь, коли ви нарешті побудете в компанії людей, з якими приємно поговорити, з якими ви набираєтесь ресурсу, відпочиваєте. Також це просто звичайний час, коли ви можете бути ніби з людьми, але з ними можна помовчати. І також це час, проведений вдома, там, де ви можете просто розслабити свій розум і ні про що не думати. Хто обирає другу карту? Тому ВСЕСВІТ дарує найближчим часом дев'ятка чаш. Найближчим часом ВСЕСВІТ подарує дуже класний час, коли ви отримаєте насолоду, задоволення. Це святкування може бути, може, ви підете до когось на свято чи на день народження, там будуть столи, випивка, да, там це час, коли ви також розслабитесь, коли вам добре. Також ця карта говорить про задоволення, яке ви самі собі можете дати, наприклад, справою, яку ви дуже любите, коли ви займаєтесь тим, що вам подобається, або ви, може, просто підете на вихідні потанцюєте, наприклад, і ви зрозумієте, що ви класно провели час. Такий вам подарунок від ВСЕСВІТу, який вас наповнить емоційно. Це приємна компанія людей з вами. Або навіть якщо ви і будете одні, все одно у вас випаде можливість бути в такому місці, де ви максимально зарядитесь емоціями, де ви будете отримати задоволення, може, ресторан, куди ви підете і гарно поїсте, і від цього ви будете щасливі. Наприклад, якщо ви підете, прогуляєтесь самі з собою і відвідаєте гарне місце. Це все про задоволення. Тому ВСЕСВІТ вам подарує найближчим часом емоції задоволення від якоїсь події.
І хто обрав третю карту? Який подарунок для вас? І знову дев'ятка випала, тільки це вже дев'ятка жезлів. Ой, пентаклей. Дев'ятка пентаклей. О, це теж карта про задоволення. Всесвіт готує для вас матеріальний подарунок. Це таке задоволення, коли вам комфортно, коли у вас все добре із фінансами. Може бути фінансове надходження, може бути оплата ваших послуг, наприклад, якщо ви спеціаліст в своїй сфері. Будь-яке фінансове надходження, і ви будете відчувати, що ви забезпечені, що вам добре. Таке відчуття фінансової безпеки відчується. І Всесвіт ніби дасть вам ось таке відчуття, коли, знаєте, на момент відчуєте таку стабільність, тому що зараз в нашому світі не зовсім стабільно, але вам ось таке відчуття прийде. І також це про хороше здоров'я, що ви можете покращити своє здоров'я. Якщо ви боліли, то ви виздоровієте і будете почувати себе дуже комфортно. Ось такі прекрасні подарунки від Всесвіту ви скоро отримаєте.